Бери той лопатку і копай.
Кого, садок?
А хоч і садок, а нафіга тобі нова лопатка, скажи, будь ласка.
Так, щоб нова була, стара й буде. Ну, а тут хоч лопатки даєте, а може, куди піду робити, лопаток не дадуть. Ви все знімаєте?
Ну, Ложкою будеш копати. Я бачив, агрономи саме десь недавно ложкою копали. Ну це, Ну так, ну, це ж таке.
Я з карточкою рейку.
Ти ж в мене кращий агроном. Вистороп плаче за тобою.
Може.
Чи перехрестився три рази? По-любому. Я думаю, по-любому перехрестився. А це щастя попало мені тепер.
Таких, як я, вже більш ніде немає.
Ага, точно нема. Хорошо, завтра почнемо піднімати.
Ага,
Сьогодні трохи зайнятий.
Ви зимою обіцяли.
Ну так для чого ти піднімати?
Як для чого?
Зарплата не мотивує, зрозумієш?
А що мотивує?
Не знаю. Натхнення, мотивація.
Бабло.
Бабло?
Я молодий, мені бабло надо.
Ну давай тоді. Не говорю, сесії треба закривати якось, да?
Та я не знаю, мене хоч і не вигнали. Треба хоч подзвонити, попитати.
Чи давай копай.
Ось дивіться, ось так. Ну, дивіться, чітко, 5, 5.
Стоп, бо ти мені. Ти надуриш мене, як цього пацана.
Та чого я надурю 5?
Ага. Ти не 2 дюйма мене обдурив.
Ну, ось так, хто ж сіє, хто контролює?
Контроль.
Все, премію.
Да.
Мільйон.